Так, у мене сьогодні задача щось приготувати із риби дієтичне, без кислоти і без смаження. Буду придумувати на ходу. Рибу буду різати на порційні шматочки. Ну, такі тушки десь, мабуть, на три частини. Риба почищена, обрізані плавники, випотрошені нутрощі. Помита, ну, не просушена. Вода стекла, а цю, мабуть, на дві частини, бо щось маленька вона. І так, із приправ коріандр мелений, петрушка сушена. Ох, сипанула. Куркума. Куркума не скільки для смаку, скільки для кольору. Гранульований часник. Сіль. Десь три четвертих чайної ложки. Багато, а так чуть-чуть чорного молотого перцю для смаку. Бо подивилася склад приправи для риби, там багато гострого. Не можна. Так, перемішую і поки буду готувати овочі, хай воно трошки постоїть. Не дуже-дуже, не дуже багато бухнула. Воно зараз перемішається. Риба петрушку любить. Вона, верніше, я люблю смак риби з петрушкою. Все так перемастила. Хай постоїть. Готовила цю форму, але подивилася, що воно не влізе. Буду брати велику. Хочу моркву потерти на тертку для корейської моркви.
І так моркву потерла, приступаю до цибулі. Цибулю буду різати кольцями. Цибуля в мене маленька, я її хочу використати, не люблю я маленьку цибулю. З нею більше возні, ніж з великою. Довбатися, чистити. Одну почистив, використав і красота. Цибулю покришила, буду викладати подушку із цибулі у формочку. Посиплю моркву, трошки присолю. Хочу викласти трошки духмяного горошку, лаврового листа. Я так думаю, що якщо все це пустить сік, то цей аромат спрацює. Духовку включила на сто вісімдесят градусів. Ще в мене є зубчики чеснику, які трохи підсушені у головки були. І я їх викладу сюди для запаху. Тепер буду викладати рибу.
Так, виклала рибу. Прийшлося відволіктися, бо телефон уже не брав відео. Були запов... заповнений, вся пам'ять була заповнена. Прийшлося сидіти удаляти. Викладаю цибулю зверху. Я все-таки хочу, щоб вона і запах дала свій на рибу, і смак. І трохи дала вологи. І посипаю морквою зверху. Теж присиплю, посиплю трошки сіллю, бо, щоб дати смаку йому у цій верх, верхній подушці. Накриваю кришку і ставлю в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів. Планую на тридцять хвилин. Побачимо, як воно буде. Пройшло сорок чотири хвилини, тільки появилася рідина. От, хай трошки ж покипить. Значить, більше по часу. Духовку виключила через час десять. І так риба вийшла дуже смачна, така, як я хотіла. Рибою не воняє, смак солодковатий, дуже смачно.